Голосові зв'язки – головний інструмент вокаліста. За гарний сильний голос людини відповідають голосові зв'язки. Уроки з вокалу допомагають навчитись ними керувати, видобувати потрібний звук та правильно про них дбати. Як саме вони працюють, розглянемо далі у статті. Будова і робота голосових зв'язок. Голосові зв'язки розташовуються в середній частині гортані. Вони вкриті голосовими складками, кожна з яких покрита декількома шарами неороговілого епітелію. Між двома голосовими складками є простір – голосова щілина. Величина щілини змінюється при скороченні голосових зв'язок, і тоді змінюється висота звуку, сформованого повітря, що виходить із гортані. У чоловіків гортань більша, ніж у жінок. Гортань чоловіків з низькими голосами витягнута і гострокутна. Тому голос нижчий та звучить насиченіше. Верхній отвір гортані утворено надгортанником, рухомим хрящем. Він має форму овалу. Надгортанник відповідає за відкриття отвору в процесі дихання і закриття при ковтанні. Коли ви опановуєте естрадний вокал, порожнина на вході в гортань звужується через прикриття надгортанником. Так формується вокальна опора. По обидва боки гортані один над одним розташовуються дві пари симетричних виступів. Виступи знизу є голосовими складками, вгорі – помилковими складками. В помилкових складках розташовані залози, функція яких полягає в зволоженні складок голосових, які таких залоз не мають. Голосова щілина утворюється і змінюється при зближенні та розмиканні голосових складок, які покриваються еластичною щільною тканиною. Усередині розташовані щиточерпаловидні м'язи, внутрішні та зовнішні. Волокна внутрішніх м'язів мають напрямок навскрізь та розміщуються паралельно до внутрішнього краю складок. Ця будова дозволяє голосовим складкам потовщуватись, звужуватися, подовжуватися, формувати коливання по ширині, по довжині і частоті. Це і створює різноманіття звуків, тому внутрішні м'язи називаються вокальними. Викладачі школи вокалу «Муза» навчають вправам, що дозволяють зміцнити, розвинути і навчитися правильно керувати голосовими зв'язками, витягуючи потрібний звук з гортані.